Речі, на які мені байдуже як логопедині, яка працює онлайн. І перше, це в чому одягнені дітки на заняттях. Хоч в піжамі, хоч в маєчці, хоч в футболочці. В чому вони хочуть, те вони і одягають. Головне, щоб їм було комфортно, зручно і це їх не відволікало. Друге, коли ви звернулися до спеціаліста, тобто, наприклад, до мене, та, чи ви звернулися в 3 роки, чи в 5, чи 7, немає різниці. Мені навіть байдуже на те, чи вам казали звернутися швидше до спеціаліста, чи ні. Моя ціль вам допомогти. Моя ціль, щоб ви отримали бажаний результат. Ні в якому разі я вас засуджувати не буду. Я беру дитину, діагностую її, дивлюся, що не так, повідомляю вас, що потрібно виправити, і ми в командній роботі це виправляємо. Ні в якому разі я вам не буду казати, а треба було до мене звернутися швидше, а ми би вже зробили то і то. Ні, ми беремо і працюємо тут і зараз. І третє, це чи чемна дитина на занятті чи ні. Я казала і буду казати, що мені байдуже, чи буде дитина перевертати все, що вона бачить на цьому столі, чи буде чемно сидіти, може робити, що хоче, головне, щоб вона зробила те, що мені потрібно. Неодноразово дозволяю діткам бавитись іграшками будь-якими на наших заняттях, якщо в цей момент вони повторюють все те, що мені потрібно, якщо в цей момент вони виконують всі завданнячка, що мені потрібно. Таким чином в нас будуються лояльні відносини. Дитина до мене привикає, вона розуміє, що її тут ніхто не засудить, не скаже, що вона робить щось не так, що то не можна, то не можна, і вона прекрасно все виконує. Байдуже, чи дитина чемна на занятті чи ні, я все одно її навчу правильно, чітко та впевнено говорити. Підписуйтесь на мене, тому що тут буде ще дуже багато цікавого.